Вітаю вас, малята! Давайте з вами гарно привітаємося. Добрий день, наш рідний дім. Добрий день діткам всім. Добрий день сонечку ясному. Добрий день садочку прекрасному. А зараз, малята, відгадайте загадку. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява і запашна в гості йде до нас весна. Діти, що весна нам принесла? Так, це ясне сонце, яскраві квіти, тепло, птахів з теплого краю закликала. А ще весна принесла нові турботи в саду, на городі, на подвір'ї. І всі чекають одного хлопчика, Помагайка. І я вам пропоную послухати віршик про нього. Отже, сідайте зручненько і слухайте уважно. Платон Воронько. Хлопчик Помагай. Через поле, через гай ходить хлопчик Помагай. Бачить хлопчик, садять сад. Він поміг кінчити ряд. Вмить приніс відро води і полив аж два ряди. Рій із пасіки пішов, Помагай роя знайшов, обходивши луг і ліс, він в село його приніс. За селом копали став, Помагай пісок дістав. Цілий день возив пісок, аж вищав його візок. Ось і ти часу не гай, будь як хлопчик, помагай. Дітки, ви уважно слухали віршик? Обговоріть зміст вірша із своїми батьками і дайте відповідь на запитання. Як звали хлопчика? Яку роботу він виконував в саду? А ти хотів би бути схожим на цього хлопчика? Чи допомагаєш ти вдома своїм рідним? Дякую за увагу!